Дорогі друзі, дорогі учні, радий вас вітати. Да, ваш вчитель історії в війську, ви не сумнівалися, в Збройних силах України з 18 березня. Як це сталося? А, ні. Спочатку я маю, мабуть, сказати, щоб ви нічого такого не думали. Я планую повернутися обов'язково після нашої з вами перемоги. Після звільнення всіх українських територій я повернуся до викладання історії. І шестикласники, семикласники мають бути в цьому впевнені. Щоправда, щодо одинадцятикласників я такого сказати не можу. Звісно, що моя служба швидше за все, не швидше за все, а з певністю триватиме і влітку також. Як далі розвивалися події? Наприкінці лютого, ви здогадуєтеся, у багатьох людей була паніка, і в мене також. І, до речі, і старші командири теж кажуть, що на якийсь час вони панікували і втратили зв'язок, і кілька годин треба було, щоб позбутися цього тяжкого відчуття. Але потім розуміння того, що щось треба робити. Ворог близько. Викладати історію в умовах окупації, я не уявляю, як це робити. Мені довелося би просто вам казати неправду і брехати. Моя дружина взагалі іноземний агент. Щось треба робити, звісно. Спочатку треба було відправити родину в безпечне місце у Львів, зараз вони у Варшаві. Син навчається, в тому числі, щоб ви не сумнівалися, уроки історії виконує в джерелі, тому що польська програма з нашою не збігається. От, а я вже 2 березня вранці був в військкоматі, на 18 березня мене викликали, і от так я опинився на військовій службі через 34 роки після строкової служби ще в радянській армії, адже строкову службу я служив ще в радянській армії в 1986-87 роках. Це важко собі уявити. Але для вчителя історії це дуже-дуже корисний досвід. Можете навіть не сумніватися. Мені є що вам розповісти, і не тільки вам. Отже, 18 березня, а далі було навчання і перенавчання, різна техніка, сучасніша і застаріла, і різна, і надзвичайно цікаві викладачі, військові, досвідчені, деякі справжні герої. З боку хлопців, з якими я опинився в підрозділі, було абсолютно взаєморозуміння.
Навіть це важко собі уявити. Бо я служив строкову службу, і тоді, ну, то будемо чесно казати, хлопці мірилися, хто з них крутіший, хто з них не такий крутіший, і конфлікти відбувалися дуже часто. Зараз жодного конфлікту за ці 2 з лишком місяці, уявляєте, жодного взагалі. Да? Я був свідком лише одного конфлікту, але це були якісь інші люди, не з мого підрозділу. Лише підтримка і дуже толерантне, дуже дружнє ставлення один до одного. Це просто фантастика, це неймовірно. Ось так. А потім я опинився в резерві якийсь час, нарешті мені знайшли підходящу для мене діяльність. І от вже 10 днів я виконую важливі обов'язки, пов'язані з нічними чергуваннями і денними також. Звичайно, що труднощі є, але небезпеки для мого життя нема, отже, за мене не хвилюйтесь, я далеко від лінії фронту. Там воюють, будемо чесно казати, молодші, і ми триматимемо і тримаємо за них кулаки, бо розуміємо, що служба в перших рядах – то велика небезпека. Але з іншого боку, небезпека і для нас всіх. Я прошу вас не розхолоджуватися і реагувати все ж таки на повітряні тривоги. От так відбулося моє повернення в армію через 34 роки. Я сподіваюся, що зможу розповісти вам далі і розповідати вам далі щось. Ми з вами не втрачаємо контакти, ваші роботи.